До комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» вкотре привезли необхідну благодійну допомогу. Цього разу медичний заклад отримав ліки від громадської організації «Інформаційний аналітичний центр Міжнародного товариства прав людини». Автомобілі з допомогою зустрічали представники лікарні та перший заступник Миргородського міського голови Олександр Острянин. Він подякував громадській організації за важливу підтримку.
Лікарня сьогодні отримала чергову допомогу від наших постійних партнерів, які допомагають нам в різних сферах і для ВПО. І зараз, як ви бачите, ми знаходимося біля нашої лікарні, передали медичні препарати, досить необхідні для нашої лікарні. Тому я вдячний Антону Алєксєєву, директору аналітичного центру міжнародному, за таку тісну співпрацю, за таку підтримку і допомогу.
Миргородська міська влада також дякує представнику інформаційного аналітичного центру Міжнародного товариства прав людини Романові, який привіз допомогу до Миргорода, а також куратору організації Олександру. Загалом за понад 2 роки існування громадської організації благодійники передали велику кількість необхідної допомоги. Підтримка медичних закладів ліками вкрай важлива в умовах воєнного часу, адже це дає змогу оперативно лікувати пацієнтів. Медикаменти, які надала організація «Інформаційний аналітичний центр Міжнародного товариства прав людини», будуть розподілені за потребами у відділеннях Миргородської лікарні інтенсивного лікування.